Друзі, сьогодні готуємо ось такий смачний хворост. Ходімо. Друзі, беремо 400 грамів муки, щепотку солі, 80 грам вершкового масла. Перетираємо, перемішуємо, так скажімо. Ось така крошечка виходить. А далі сюди ж виливаємо 180 мл водички або молочка. У мене змішано було, ну, там десь грам 80 водички і 100 мл молочка я долила. Можна просто водичку. Все, замішуємо тісто. Вода ж холодна. Все, тісто замісили. Тісто чудове, до рук не липне. І тепер залишаємо десь на 30 хвилинок. Я покладу в холодильник. Далі готуємо сироп, стакан цукру і неповний стакан водички. Ставимо на вогонь. І варимо, ну, коли приблизно він почне густіти. Я варю на невеличкому вогні. Ще додам шматочок лимончика. І ще в кінці додам меду. Сироп прокипів десь хвилинок 10. Я його вимикаю і додаю ще столову ложку меду. І перемішую. Так, тісто відпочило. Ділю його навпіл, можна не ділити, якщо у вас є місце. У мене тут маловато місця. І розкочуємо тісто в тонкий пласт. Можна дати тісто підсохнути, але у мене часу немає, тому я змажу його кукурузним крохмалем. Десь столова ложка. І далі закручуємо його в трубочку. Щільно не притискаємо, просто скручуємо. Далі, там, де стик, то защіпуємо, щоб воно не розкручувалося. І нарізаємо на шматочки. Можна просто ось так, я наріжу навскіз. Десь на невеличкі. Ось такі.
Десь по сантиметру, по півтора. Все, ось такі шматочки у мене вийшли. І обсмажуємо у розігрітій олії до золотистого кольору. Так, друзі, ось така гора хворосту у нас вийшла. І тепер обмакуємо у сироп або поливаємо, і можна їсти, можна взагалі без сиропу. Ось такий він хрустящий. Ну що, куштуємо. Хрумкий, смачний. Готуйте, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки.